Слава Ісусу Христу! В сьогоднішніх роздумах, дорогі браті і сестри, дорогі друзі, хотів би з вами роздумати над тим, що час Різдвяного посту невпинно збігає. Ми вже прожили більшу половину цього часу, благодатного часу, який готує нас до зустрічі з новонародженим Спасителем. І важливо є в цьому часі пригадати собі і застановитися, чи ми дійсно готуємося до цієї події, до події приходу у світ і в наше життя Божого Сина. Важливо є застановитися над тим, чи взагалі ціле наше життя є приготуванням до зустрічі з Богом. Одна старша жінка якось розповідала, що, каже, я коли лягаю спати, я завжди кажу: «Боже, можливо, я цієї ночі зустрінуся з Тобою». І це правда. Лягаючи спати, ми не знаємо, чи ми прокинемося зі сну, особливо в цьому часі війни, коли ми маємо ці випробування ракетами, шахедами, ми не знаємо, чи ми прокинемося зі сну. І важливо є розуміти, що зустріч з Богом може прийти в наше життя дуже несподівано. І чи ми будемо готові зустрітися з Богом, зустрітися з Христом, який прагне, щоб ми цієї зустрічі шукали в нашому щоденному житті. Бо як ми можемо надіятися на щасливу зустріч з Богом, якщо ми до неї не готуємося, якщо ми погрузли в наших життєвих клопотах, турботах, різних проблемах життєвих, а часто приготування до Різдва Христового є тільки зовнішнім приготуванням, прикрашанням домів, встановленням ялинок, покупками, подарунками і подібним. Звичайно, що і це десь має бути присутнє в нашому житті, але це є зовсім другорядне, яке не має стати для нас основним. Тому в цьому часі Різдвяного посту ми маємо так змоделювати наше життя, так його вибудовувати, щоб цей час був часом зустрічі з Богом у молитві, у Слові Божому, у пості, у творінні добрих діл, тому що саме ці середники допомагають нам зустрітися з Христом в щоденному нашому житті.
Кожного разу, коли звершується свята літургія, і в кінці ми чуємо такі слова священника: «У мирі вийді». Тобто літургія у храмі закінчується, але літургія нашого життя продовжується, коли ми виходимо з храму, коли ми йдемо і зустрічаємо людей, які потребують нашої підтримки, нашої допомоги, нашого співчуття, нашої молитви, нашого милосердя. Тому один з способів зустріти Бога в нашому житті – це зустріти Бога в ближньому, в потребуючому. Нехай цей час Різдвяного посту стане для кожного з нас правдивим часом приготування до зустрічі з тим, хто нас любить, хто хоче, щоб ми шукали цієї зустрічі в нашому щоденному житті. І особливо в цьому часі Різдва ми маємо подбати про те, щоб цей Різдвяний піст належно приготовив нас до зустрічі з новонародженим Спасителем і був прообразом цілого нашого життя, яке буде часом зустрічі, пошуку і приготування до цієї зустрічі з Богом у вічності. Амінь.